Об'єктивно про події, фахово про головне. Час підбивати підсумки доби. В етері новини Прикарпаття, в студії Олена Данилюк. Мої шанування. Провели в останню путь. В Івано-Франківську попрощалися із загиблим військовослужбовцем, чемпіоном світу з кікбоксингу Віталієм Меріновим. Він був чотириразовим чемпіоном світу з кікбоксингу, чемпіоном України з універсального бою, майстром спорту з боксу. У перший день повномасштабного вторгнення Віталій пішов захищати Україну. Під час одного з боїв військовий отримав вогнепальне осколкове поранення. Одужав, знову повернувся на фронт. У дві тисячі двадцять третьому році Віталій воював на Луганщині. У бою проти окупантів знову отримав поранення. Його одразу ж госпіталізували, та після декількох годин боротьби врятувати воїна не вдалося.
Попрощались із героєм. В Івано-Франківську в останню путь провели Віталія Мерінова, спортсмена, активіста та військового, який поклав своє життя за волю та незалежність України. Вшанувати полеглого героя прийшли тисячі франківців. Дружина загиблого нацгвардійця каже, Віталій – це її перше та єдине кохання. Його вибір стати на захист України вона приймала та постійно підтримувала чоловіка. І ні на мить не сумнівалась, що коханий повернеться до них з донечкою.
Він обіцяв, що він повернеться. Кожен раз перед виїздом на позицію він казав: я пам'ятаю, заради кого я маю бути обережним, що я мушу вернутися до своїх дівчат, я мушу їх обняти. Все, він, він навіть не розглядав нічого такого, що, що може не повернутися.
Віталій ніколи не здавався і боровся за Україну до останнього подиху. Таким його завжди пам'ятатиме друг Мстислав Тарас. Розповідає, після першого вогнепального осколкового поранення в ногу Віталій знову рвався у бій.
Та Віталік по житті людина, яка звикла тільки перемагати.
Коли ми з ним спілкувалися після першого поранення, він завжди казав, що ну, ми ж не виграли війну, тобто треба туди повертатися. І він без вагання, пам'ятаю, день перед виїздом, ми з ним зустрілися, він ще в руках тримав приціл, і я йому допомагав налаштовувати цей приціл. Ми ж так дивилися, то було біля якраз міської ради, він так дивився на міську раду і казав, ну я, напевно, повернуся героєм і стану міським головою. Це були його слова. А вранці я вже його проважав уже від частини. І важко. Важко то все.
Разом тренувались, а згодом й служили. Друг та побратим полеглого нацгвардійця Олександр Богачов пригадує. Віталій був принциповий як у житті, так і в спорті та політиці. Його смерть, каже військовий, це непоправна втрата для його рідних Івано-Франківська та всієї України.
Місто втратило дуже хорошу людину, багато людей втратило дуже хорошого друга, батьки втратили, ну, сина. Е, ну, та людина, я втратив ту людину, з якою я міг завжди поспілкуватися. Він, так як він більш досвідчений був в різних таких політичних, громадських ініціативах, я з ним завжди це міг обговорити, обсудити. Ну і взагалі, ну, втратив дуже хорошу людину.
Чин похорону відбувся у храмі Царя Христа. Героя вшанували пам'ятною ходою. Рідні, друзі, побратими та містяни пройшли центральними вулицями Івано-Франківська за траурним кортежем.
Період підготовки до зими на Прикарпатті обладнали майже пів тисячі пунктів незламності. Утім, регіональна комісія техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій вирішила розглянути питання подальшого функціонування таких пунктів. Докладніше про прийняті зміни розкаже Мар'яна Джерч.
На Прикарпатті усі пункти незламності обладнані та готові до роботи. Втім, нині у цьому потреби немає, тому діючими залишаються лише майже два десятки. Про це повідомили в управлінні з питань цивільного захисту ОВА.
Клімат, погода помінялася, весна на дворі, прийняте рішення у відповідність до рішення комісії, діючі пункти незламності на території районів, міст, селищ і сіл переведені у статус готові до роботи, залишивши діючими в робочі години ті, які створені в приміщеннях органів виконавчої влади та місцевого самоврядування і по одному мобільному пункту незламності в містах Івано-Франківську, Калуш та Коломия.
Нині на території області із майже пів тисячі створених працює лише вісімнадцять пунктів незламності.
У тому числі п'ятнадцять в приміщеннях органів виконавчої влади та місцевого самоврядування і три мобільні пункти в місті Івано-Франківськ, Калуш та Коломия. Це рухомі пункти, палатки, які стоять в центрі міста. Щодо подальшої роботи рухомих пунктів Обі- е, незламності будуть прийняті додаткові рішення.
А у разі виникнення надзвичайної ситуації, зазначають в управлінні з питань цивільного захисту О В А, розгортання пунктів незламності має відбутись оперативно впродовж двох годин. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія РАІ.
Face the Future. В Івано-Франківську обласну клінічну лікарню знову приїхали американські та канадські хірурги. Вони прооперували військових, які отримали поранення на війні. Скількох відібрали та які операції провели, дивіться далі.
Рятували обличчя, які понівечила війна. Упродовж тижня в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні американські та канадські медики оперували українських захисників, які отримали складні поранення на полі бою. Це, зазначає президент фундації Face the Future Петер Адамсон, складні реконструктивні хірургічні втручання.
Через особливість поранень, солдати зазвичай втрачають деяку частину тканин або кісток. Це також може бути ніс, вухо ті чи інші частини тіла, які треба відновлювати. І через те, що це осколкові поранення, вони потребують досить серйозних операцій.
Це вже друга місія іноземних медиків в Івано-Франківську. Цього разу з пацієнтами працювали вісім хірургів та четверо медсестер. Вони прооперували тридцять п'ять пацієнтів, серед них і військовослужбовець Андрій. Він на фронті ще з дві тисячі чотирнадцятого року. У грудні дві тисячі двадцять другого під Бахмутом Андрій отримав вогнепальне кульове поранення у щелепу.
На- наша позиція вже майже була захвачена всюди ворогом, і переважаючі сили противника були багатократно, там більше ніж сорок разів більше, ніж нас. То ми почали відступати на попередню позицію, бо у нас і озброєння не було достатньо, і людей не було достатньо підготовлених. Я один на тридцять чоловік був. І виходить, коли люди відступали, то я, коротше, я виходив, щоб нанести вогневе враження достатнє для ворога. Ну, я імітував таку ситуацію, щоб вони думали, що там багато. Я працював один, але я з кількох точках їх е, намагався побільше навалювати з гранатомета. І на одному такому етапі, поки люди виходили, я надавав вогневе враження по позиціям противника, який наступав на нас, щоб нас захопити, типу, отримав кульове поранення в щелепу.
Директор місії, пластичний хірург Ентоні Брісет зізнається, за своє життя бачив чимало складних поранень. Однак пацієнтів з такими травмами, як в українських військових, ще не зустрічав.
Є дві речі, які я зрозумів тут за останні чотири-п'ять днів.
There's two things that I've recognized here in the past four or five days. One is the amount of devastation that you all are experiencing, uh, both physically and Emotionally.
По-перше, це ступінь спустошення, яке ви всі відчуваєте, як фізично, так і емоційно.
But what I've also recognized is the tremendous amount of strength and resilience that I've seen throughout the country as well.
Але те, що я також зрозумів, це величезна кількість сили та стійкості, яку я бачив по всій країні.
Усі операції, каже голова Української асоціації ендоскопічної хірургії голови та шиї Наталія Комашко, пройшли успішно. Далі пацієнтів чекає реабілітація.
Лікарі, хірурги і ми дуже задоволені, тому що ми виходимо з операційної в дев'ятій-десятій вечора, і ми дуже щасливі. І пацієнти так само. Ми показуємо їм одразу фотографії, бо вони ще всі в пов'язках, як вони виглядають після операції. Ну, ми стараємося максимально перед операцією обговорити з пацієнтами всі нюанси, тому що травми важкі і зрозуміло, що це не буде такий вигляд, як він був до травми. Але пацієнтам, більшість пацієнтам важливо дуже відновити функцію, тому що ці операції робляться в першу чергу не для краси, хоча і для краси так само, а для функції.
Міжнародну медичну місію продовжуватимуть. Наступного разу іноземні лікарі планують приїхати до Івано-Франківська у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Міжнародна підтримка в дії. Надвірнянська громада отримала чергову гуманітарну допомогу з німецького міста Нордхайм. Більше про співпрацю з європейськими благодійниками далі.
Приїхала чергова гуманітарна допомога з німецького міста Нордхайм від жителів міста за допомогою сприяння міського голови міста Нордхайм Сімона Хертмана, який сьогодні передав цю гуманітарну допомогу. У цій гуманітарній допомозі є генератор на п'ятдесят кіловат, який буде направлений і буде служити резервним живленням для пологового будинку Центральної районної лікарні. У цій гуманітарній допомозі витратні матеріали для Центральної районної лікарні – це шприци, це антисептики, це інші край важливі речі, які сьогодні потрібні Центральній районній лікарні. Загальна вартість цієї гуманітарної допомоги складає майже мільйон гривень. Тому нині представники Німеччини приїхали і передають офіційно цю гуманітарну допомогу, яка буде служити для потреб жителів не тільки нашої громади, а всього госпітального округу, який обслуговує Надвірнянська центральна районна лікарня.
Міжнародна благодійна організація Friends of Ukraine із Норвегії тісно співпрацює з Коломийською громадською організацією «Сильно». Волонтери передали для українських захисників чотири автомобілі. Заповнені всім необхідним, вони вже відправилися на передову. Більше про це у матеріалі наших коломийських кореспондентів.
Норвезька організація Friends of Ukraine, або ж Друзі України, об'єднує всіх людей доброї волі, котрим не байдужа доля нашої країни. Вони допомагають нашим захисникам, тож добре знають про потреби нашої армії. Так, вкотре у співпраці з громадською організацією «Сильно» передають на передову чотири автівки.
тридцять дві машини ми вже закупили за весь час. Тобто в основному це все з Норвегії приїхало. Нам допомагають військові капелани з документами зробити. І наша ГОшка, є в нас волонтери, які постійно виїжджають по машину в Варшаву, а цього разу приїхали норвежці до нас. Тобто ми переважно їдемо в Варшаву, з Варшави забираємо сюди.
Серед тих, хто привіз автівки до Коломиї, і корінний норвежець Том.
And Ukraine two times before in uh, the nineties.
В Україні я не вперше.
I was on a ship and I was in the first time.
Буваю тут часто, найчастіше в Одесі. У Коломиї вдруге.
Cars and uh, uh, scopes for rifles, uh, drones, food, warm clothes, everything they need.
Тут зараз є автомобілі, приціли, дрони, їжа та й загалом все, що потрібне на фронт. А громадська організація «Сильно» і далі працює із закордонними партнерами. Керівник Сергій Поспєлов каже, що саме завдяки міжнародним партнерам вдається ефективно допомагати військовим та переселенцям.
Ми дуже багато передавали генераторів, там понад п'ятсот штук, інверторні двохкіловатні. Тобто була потреба військових, тобто ми завозили. Норвежці купляли, збирали кошти і передавали сюди. Одяг, військова амуніція, мультитули, рюкзаки, баули, тобто все, що потрібно військовим, все ми передавали у великій кількості.
Норвежці не лише за власний кошт купують автівки для військових. Інколи гроші на це передають і наші благодійники. А скандинави швидко купують те, що потрібне, і везуть до України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Озброїлись рукавицями та великими мішками. В Івано-Франківській громаді відбулась загальна міська толока. Працівники департаментів виконкому міськради, освітяни та небайдужі франківці збирали сміття з берегів річки Бистриця Солотвинська, біля скверів та вздовж алей. Загалом толока проходила на десяти локаціях. Окрім прибирання, місто ще й озеленили. Як це було? Дивіться далі.
Прибирання завжди на часі. Працівники департаментів виконкому Івано-Франківської міськради вийшли на толоку. Збирають сміття з берегів річки Бистриця Солотвинська. Освітяни та департамент культури, озброївшись рукавицями та великими мішками, збирають сміття біля скверу «Первоцвіт», що за мостом у Пасічну.
Нам пощастило, тому що в цьому районі більш-менш чисто. Ми зібрали дуже мало сміття. Хочу сказати, що з попередніми роками сміття було більше. Просимо всіх долучитися до такої ініціативи толоки, які починаються і будуть тривати аж до шістнадцятого, аж до Великодня.
Менше сміття, чистіше наше місто.
Як і минулих років, неподалік Німецького озера на толоку вийшов департамент житлово-комунальної політики. Вони одні із перших завершили прибирання цієї території.
Місто ми поділили, власне, між всіма підрозділами виконкому. От, ну і загалом, якщо брати по всіх підрозділах, ну я думаю, що десь так до мінімум пів тисячі людей, шістсот людей сьогодні, саме сьогодні вийшло прибирати. Цього року трішки чистіше, як було минулого, тому що ми минулого року теж тут прибирали. Очевидно, не тому, що менше почали смітити, на жаль, а тому, що ще досить холодно, цього року Великдень досить швидко.
Разом із прибиранням міста працівники виконкому взялись за висадку дерев. У меморіальному сквері озеленювати територію долучився й міський голова Руслан Марцінків.
Садимо різні дерева – клени, ясені, дуби. Це таке особливе місто, меморіальний сквер, колишній цвинтар і поховання наших героїв. Тому хочемо, щоб тут, бачите, дерева вже такі старші. На жаль, час від часу приходиться їх підчищати, хочемо посадити нові. Тому тут не вистачало дерев, і ми вирішили нові посадити, нехай ростуть.
Долучилися до озеленення і студенти аграрного коледжу. Кажуть, це корисна практика і допомогти рідному місту, і покращити власні знання.
Це, по-перше, цікаво. Це наша професія, як не як. У нас професія садово-паркового господарства. Нам цікаво озеленювати своє місто.
Молодий клен як пам'ятку про тимчасове проживання в Івано-Франківську висадила у сквері переселенка з Кременчука Оксана Швець.
На Полтавщині у нас гарні ґрунти, чорноземи, все гарно росте. О, і мені я дуже сумую за землею. <clears throat> У мене є, ну, подруга, я познайомилася, у нас діти разом ходять до школи. Вона мені запропонувала. <clears throat> Я з радістю, з радістю погодилась. У нас, ну, не таке зелене місто файне, як у вас.
Загалом у меморіальному сквері висадили чотири десятки дерев. Також цьогоріч у парках та зелених зонах міста заплановано посадити дві сотні листяних насаджень. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Насичений змаганнями та турнірами квітень в Івано-Франківській громаді буде спортивний. Відтак відбудеться ряд чемпіонатів з різних видів спорту, як серед дітей, так і дорослих. Докладніше про них розкаже Юлія Турконяк.
Спортивний квітень, другий місяць весни в Івано-Франківській громаді буде насичений різноманітними змаганнями. Так, третього квітня стартувала дитяча легкоатлетична ліга.
Маємо заявлено двадцять вісім загальноосвітніх навчальних закладів нашого міста і сіл міської ради. Цей захід відбувається серед учнів п'ятих класів в два етапи. Попередній етап і в фінальному етапі змагатимуться чотири команди.
Ці змагання мають певний успіх, оскільки саме діти цього віку мають можливість потім потрапляти і займатися цим олімпійським видом спорту.
восьмого та дев'ятого квітня відбудеться всеукраїнський турнір з теквондо «Кубок Карпат», а також традиційні змагання з настільного тенісу. Крім того, спортсмени готуються до старту футбольного сезону.
На стадіоні «Рух» будуть вже перші матчі нашої головної команди, тому будемо вболівати. Чемпіонат району стартує з футболу, відповідно, є таблиця ігор. Теж для шанувальників районного чемпіонату можна переглянути ці матчі.
Не доведеться сумувати і шанувальникам баскетболу.
Відкритий чемпіонат Івано-Франківська з баскетболу серед чоловічих команд аматорських триває. Він триватиме до травня місяця. Дев'ять команд змагаються по вихідних. Змагання доволі цікаві, динамічні. Ведеться така запекла боротьба між багатьма командами. І в травні ми виявимо вже переможця цих змагань.
Серію змагань для людей з інвалідністю проведе й міський центр «Інваспорт». Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Фінал чемпіонату області. В Івано-Франківську відбулися завершальні ігри з волейболу серед чоловіків. Участь взяли понад десять команд з різних громад Прикарпаття. Хто ж виборов перше місце, знає Мар'яна Джерч.
тринадцять команд плюс збірна України Ю вісімнадцять. В Івано-Франківську відбувся фінал чемпіонату області з волейболу серед чоловічих команд. Завершальним іграм не стала на заваді навіть війна, каже президент обласної федерації волейболу Олександр Попович. Ба більше, нині на арену, зазначає, виходить багато молодих гравців.
Попри війну, я вам хочу сказати, волейбол, ну, може, трошки і не такий сильний, як був, але зато є зараз змога у молоді пограти. Багато молодих гравців підтягуються, показують гарні результати. Якщо взяти, то до останнього ми не могли знати розподіл місць. Тобто цікаво було. Команди більш-менш рівні між собою.
У фінал пройшли команди з Делятинської, Вигодської, Тлумацької громад та міста Галич. За перше місце боролись делятинська команда «Горіш» та Тлумацька «Придністров'я». Остання молода команда поступилася делятинцям.
Ну, не вистачило, напевно, найбільше такого командного духу. Команда в нас, як ви бачите, ще молода, це переважно гравці двохтисячного, дві тисячі шостого року народження. Ми працюємо, в принципі, на перспективу. І потрапляння в фінал чотирьох – це вже в певному Мірі успіх для цієї команди. Молоді хлопці з Тлумацької територіальної громади, є один-два старші гравці, щоб вони десь підтримували їхній рівень на майданчику, щоб вони не переживали. Але в загальному результатом я ну, не дуже задоволений як тренер, але задоволений тим, як підійшли молоді гравці і як вони сьогодні себе тут проявили.
Проти молодих гравців Придністров'я грали майстри спорту України та міжнародного класу. І це, кажуть спортсмени, безцінний досвід. Ним переможці чемпіонату Делятинській горіші діляться з молоддю.
Всюди є талановиті діти, просто треба ними займатися, їм е, показувати. От приклад чемпіонату області. Дуже радий, що в такий важкий час змогли провести чемпіонат області. Насамперед дякуємо захисникам нашим, які е, це дозволили нам зробити. Ну і буде, буде такий рівень змагань, будуть і діти талановиті підтягуватись, і буде спорт, і буде здорова нація.
Спортсмени мають тренуватися та змагатися, адже це запорука професійного росту. І попри війну, кажуть в обласній федерації волейболу, зупинятися не можна.
Не провівши чемпіонат рік-два, потім буде тяжко дуже відновити. І особливо мусимо проводити дитячі ліги, які зараз проходять в різних вікових категоріях, тому що якщо не буде дітей, то через п'ять років не буде взагалі чемпіонату ніякого.
Ба більше, зазначає начальник управління спорту Віталій Матешко, спорт – це посол миру.
Життя продовжується, Україна демонструє, що це сильна країна, і спорт відіграє величезну роль саме в цьому плані, тому що спорт – посол миру, спорт – це той засіб, де можна проявити свої емоції, і де можна вміти навчитись перемагати, і так само навчитись достойно отримувати поразку. Власне, це той вид діяльності, який має величезне значення для людства.
До слова, майданчик для проведення чемпіонату надала Івано-Франківська міська рада в муніципальному центрі дозвілля. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою видалася доба на Прикарпатті. А про важливі події у світі розповімо після короткої перерви. Дочекайтеся.